Доброго дня! Сьогодні в Харкові сонячно, тож я поспішаю зняти відео вступ до спільника "Шалені старти грудня". Нас не дуже часто зараз сонце балує, тож покажу, що планую, чого не дочекалась вже пров'язала трохи. Тож починаю. Це буде берет, він буде блакитний, тому що це буде до комплекту бактусу, він був рознобарвний, я додам фото. Тож хочу ще махер, махер блакитний додати, і чисто буде блакитний берет от з такими крапушками, які буде якось так трохи, трохи, зовсім трохи там крапушок. Оце ручного фарбування в мене залишилася нитка. Вона теж буде до комплекту шапки. Шапки теж додам фото. Тут е, хочу додати цю сяючу нитку. Вона трошки сяє і буде якось так, ну, цікаво, мабуть. Що хочу сказати, бачите, на вигляд товщина вроде схожа, але ця сяюча нитка, вона така груба, що вона зовсім не такої товщини виходить. Ця м'якенька, такий мериносик, а ця така, я б, вона з кількох, бачите, багато там ниток тонких, я б поділила, але воно якось так, я б напополам розділила, але боюся, в мене це не вийде. Я не зможу це зробити. Шов це в мене синє, ось таке синє, королівське синє, розпочала шапку. Ось таку, це махер. Це я вже, вже даже раз розпускала, перев'язувала. У нас то холодно, то жарко.
Тому спешу шапку моєї собаки зв'язати. Він у мене хлопчик, а, а шапка червона. Тож знайшла норкові сині помпони, і от ось таку шапку я в'яжу. Тож поки що все. Може, щось іще до стартів, щось знайду. Ну, поки що це усі плани.